Підручники, речі першої необхідності, одежа та солодощі. Волонтерський штаб «Українська команда» вкотре передали допомогу потребуючим українцям. За словами представника штабу Володимира Пічака, важливо ще є підтримка європейських організацій, адже завдяки їхньому сприянню вони її отримують.
Зараз непроста ситуація в країні і є багато людей, які потребують допомоги та підтримки. Сьогодні волонтерами штабу «Українська команда» передаємо допомогу для потребуючих людей. Дану допомогу отримуємо від наших європейських партнерів, це Dot for Ukraine. Відповідно, отримуючи, розподіляємо і передаємо потребуючим.
Дану допомогу волонтери цього разу передали у селі Долина. Староста округу Марія Бортник розповідає, є багато внутрішньо переміщених сімей та людей з інвалідністю, яким така підтримка є необхідною.
В наш час це дуже важлива допомога, тому що люди внутрішньо переміщені, обмежені в коштах, для них продукти харчування чи інші засоби гігієни, чи ще якісь речі є досить такі, ну, досить важливо це в наш час. Зараз в такий скрутний час це досить важливо. У мене є сім'ї внутрішньо переміщені, є малозабезпечені, є інваліди.
Отримати допомогу прийшла й мешканка села Марія Петрусь. Розповідає, в складний час будь-яка підтримка є важливою, адже продукти та речі є дорогими, а зарплатні чи то пенсії не вистачає.
Дуже важливо, тому що люди є, що без роботи, без всякої пенсії, без нічого, це дуже, дуже велика допомога людям. І ми за це дуже вдячні.
Важливо, що доброчинці допомагають не лише в Івано-Франківську, а й за його межами.
Сьогодні ми завітали сюди з допомогою для малозабезпечених верств населення. Також тут є внутрішньо переміщені особи, які потребують допомоги. Неодноразово ми проводимо такі акції з нашим волонтерським штабом «Українська команда». Не лише в Івано-Франківську, долучаємося також по області.
Також волонтери наголосили, аби отримати допомогу, потребуючі можуть звернутися до їхнього штабу або ж в соціальних мережах. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».